Усім привіт! Мене звати Даша, а ви на каналі Жруняша. Це те місце, де ви можете взяти чай зі смаколиками та подивитися якесь цікаве будівництво. Сьогодні у нас на черзі квіткова крамниця. Про неї я мріяла вже дуже давно, але все ніяк не доходили руки. Тому я дуже переживала, щоб все вийшло саме так, як я собі уявляла. А уявляла я дуже милу, затишну будівлю, десь в центрі міста, і саме ця будівля мала виділятися найбільше, адже вона мала бути нереально казковою. Я уявляла собі світлі відтінки, поєднані з ніжним зеленим кольором та деревом, щоб на даху росли травички з квітами, весь будинок був оплетений плющем чи іншими рослинами, і, звичайно, навкруги було багато квітів. Тут проживає дівчина, яка на першому поверсі має власну крамничку квітів, а на другому невеличку кімнату з кухнею, санвузлом та усім необхідним. Сам будинок я будувала дуже довго, тому у цьому відео середину оформлювати не стала. Проте, якщо вам буде цікаво подивитися, як я уявляю внутрішню частину цієї будівлі, то дайте знати про це в коментарях. Для мене важливим викликом було зробити зарослі саме на даху. Я не знаю, можливо, є методи набагато простіші, проте особисто для себе я знайшла лише один вихід – це все піднімати і накладати дуже багато слоїв. Я не хотіла просто пофарбувати дах у зелений, це б не виконало мою задумку. Я хотіла, щоб дах буквально заріс, але одночасно квітнув прекрасними квітами, <laughs> і щоб це відображало власницю крамнички, як людину, яка повністю поглиблена у свою справу. Дах у мене зайняв прям, реально дуже величезну частину мого часу, тому що, знову ж таки, накладати дуже багато цих слоїв, щоб воно виглядало, типу, як похило, тому що, я не знаю, можливо, навіть можна якось похилити оці кущики, проте я не знайшла <laughs> цю інформацію. Мені навіть довелося спинити запис, щоб просто так от сидіти і тикати оці зарослі, тому що я хотіла, щоб воно все було в таких листях максимально. Ось, і, відповідно, далі треба було оформлювати вже бічні частини, тобто вони також мали бути в плющі, в якихось рослинах, в зарослях і тому подібне. Тобто це в моїй голові мала бути максимально зелена будівля. І знаєте, в якийсь навіть момент я дуже сильно боялася, щоб не переборщити ніде, <laughs> щоб все зробити якось достойно для ока, щоб воно не виглядало якось дуже сильно наляписто. Але потім я подумала, це ж природа, це зелено. Якщо я задумала собі зелений будинок, чому я маю боятися переборщити? І, коротше, понеслося. <laughs> Але все ж таки я знайшла момент, де мені спинитися, і почала оформлювати вже прибудинкову територію. На прибудинковій території мені хотілося зробити також багато зелені. Ну, ця будівля, вона, типу, стоїть в центрі міста, можна так вважати. І мені хотілося, щоб це був такий райончик, невеличкий зовсім, де є дуже багато зелені, тротуарчик, ось такий невеликий садок, багато зелені, водойма, щоб люди просто могли прийти, погуляти, трішки відпочити і подивитись на квіти <laughs> і на такий зелений будинок, можливо, пофотографуватися біля нього, ось, а не лише біля кам'яних цегляних стін. Далі вхід почалось засаджування дуже багато квітів. Я не знаю чому, але я дуже переживала, поки будувала, щоб я не переборщила з тою самою зеленню. <laughs> Хоча, я не знаю, в мене якийсь був внутрішній конфлікт між собою, і ми сперечалися просто, поки я ось записувала все відео. Проте далі я вирішила не забивати собі голову цими думками, а притримуватись початкового плану, те, як я собі планувала, те, що в мене було в голові, багато зелені і тому подібне. І якось внутрішній конфлікт, знаєте, він так сплив на нівець. Ну, а далі я вже перейшла до оформлення самого фасаду, тобто вітрини. Я стільки всього там повинна вставляла, <laughs> що я навіть не уявляю, це ж, ну, уявіть, це кожного дня потрібно, певне, з магазину виносити всі ці горщики, ящички. Хоча, можливо, якщо десь в Європі, то і не потрібно, але в нас, якщо ти будеш так от залишати весь товар на ніч, то у будь-якому разі хтось там смикане щось. І це якось насправді печально, тому що в моєму районі є така кав'ярня, яка любить декорувати свій фасад. Тобто, якщо там якась осінь, вони можуть гарбузи повиставляти десь біля сходів, якщо якась зима, вони там можуть, типу, імітовані подарунки зробити, <laughs> і вони постійно виставляють, як в них щось тирять. Ну, кому потрібен той гарбуз, ну, чи просто подарунок імітований, тобто там нічого немає. <laughs> Ось, ну, суворі такі реалії чомусь життя. Не знаю, чому так і з чим це зв'язано. Ну, а наразі це все моє будівництво. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись, ставте вподобання. Всім до нових зустрічей, всім па-па!